За тим столом великим в Білому домі, коли там всі європейці і Зеленський з Трампом сиділи, то, може, вперше так відкрито і якось як раціональна річ була прозвучена при Трампі, скажімо. Вперше було озвучено таке словосполучення, як гарантії безпеки.
Угу.
Тому що до цього американці, ну, тобто при Байдені так, ми навіть угоду підписували, пам'ятаєш, Сонцесяйний Андрій Борисович організував, значить, якісь два десятки чи три десятки, не пам'ятаю, скільки цих угод про вічний мир і про там союзницькі договори, скажімо так, безпекові. От, а при Трампі, очевидно, що вони сказали, що ні-ні, ніяких гарантій, нічого такого. Ми, як сказав віце-президент Венс в одному з останніх інтерв'ю, ми закінчили з цим бізнесом на війні. Що? Ну, типу, що от ми не будемо відправляти туди, тобто ми не будемо витрачати на це гроші. Отак.
Угу.
А тут вони говорять про гарантії безпеки, і Трамп навіть от самого словосполучення цього завжди уникав. А тут якби воно десяток разів було сказано всіма, плюс самим Трампом, і це дуже хороший сигнал. Зараз там 10 днів, Зеленський казав 10 днів, здається, піде на те, щоб якось ці гарантії були оформлені. Та, тобто є різні варіанти, але вже якби Венс вийшов, і Рубіо теж заяви днями були, що якби Америка не планує якби відправляти сюди свої військові. Тобто головна, все, що стосується якогось underground, що називається, компоненти, це все європейці, фінансування європейці, якби логістика забезпечення, це все європейці, якби це війна на європейському континенті, це якби їхні мають бути гарантії безпеки. А ми — це якась така, типу, верхньорівнева річ, яка буде просто такою парасолькою, яка накриватиме ті сили, які будуть там працювати. Та? І це, мені здається, фундаментальна зміна.
Угу.
Не знаю, як, наскільки рішучими будуть якби пропозиції коаліції охочих, і хто там за що буде відповідати, бо очевидно, що хтось може відправляти війська, хтось чисто в Конституції їм заборонено кудись там відправляти війська.